Привіт, дівчатка! На корекцію до мене прийшла моя постійна клієнтка, але річ у тім, що в силу обставин вона була вимушена виїхати за кордон, і їй довелося звернутися до іншого майстра. Багато початківців не знають, як правильно вирівнювати нігтик базою, і під час роботи начебто все має непоганий вигляд, але після просихання виходить якийсь пиріжок. Тож сьогодні будемо разом аналізувати нігтик, будемо вчитися вирівнювати нігтики базою правильно та й розберемо декілька дуже важливих нюансів. Ну а мене звати Аня, і я дуже рада бути сьогодні з вами. Почнемо. І тут вже дуже критикувати не варто, адже пройшло більше 2 тижнів. Помітно трішки хибне вирівнювання, його можна побачити просто подивившись на торець нігтя або зверху. Що ще помітно, то це, що пальчик або не перевертали, або взяли забагато матеріалу, ну або ще один варіант – це дуже рідка база. Ці ручки одні з моїх найулюбленіших, оскільки тут і з кутикулою ніколи не було проблем, і пластина від природи рівна. Тож в чому причина таких пиріжків? Почнемо зі зняття. Коли знімаємо матеріал, ми дивимося не тільки зверху, але і періодично зазираємо під торець нігтя, щоб побачити товщину попереднього покриття. Так ми розумітимемо, скільки треба ще зняти матеріалу, і якщо є потреба, робимо вигладжування, щоб потім менше пиляти пилкою. Наступний нюанс вирівнювання бази – це сама база. І ми маємо вибрати базу за консистенцією, з якою вам буде зручно працювати. Якщо ви помічаєте, що не встигаєте працювати базою і вона скрізь затікає, тоді пробуйте брати більш густу базу. Вона тоді так не тече і у вас буде більше часу, щоб все вирівняти. Але є тут один мінус – це в тому, що і робота буде йти довше звичайно. Так що такий нюанс густої бази. Але всі ми починали шляхом помилок, і в цьому криміналу немає, це нормальний процес навчання. Просто завжди потрібно тестити бази перед роботою з ними, щоб зрозуміти, під який тип пластини брати ту чи іншу базу. І про це у мене скоро вийде нове відео на каналі, так що рекомендую підписатись, щоб не пропустити його. Дуже часта помилка в тому, що під час роботи з базою перед просиханням не всі і не завжди перевертають пальчик клієнта. Це потрібно для того, щоб матеріал не затік на боковинки і основна його маса була в центральній частині нігтика. Тоді і правильна архітектура буде, і відблиск ідеальний вийде.
Але буває таке, що начебто і база не рідка, і пальчик перевертаємо, але все одно після висихання якась халепа виходить. Тоді ми перевіряємо лампу. Можливо, пора просто замінити її, так як там просто не вистачає потужності і діодів. Але для вибору правильної лампи потрібно знати основні критерії. І про це ми вже говорили в попередньому відео, так що я теж його прикріпляю в описі. Ще один момент, де можна добряче стратити, це велика кількість матеріалу. Не варто виливати на нігтик пів банки, він ж такий малесенький, і щоб його вирівняти, потрібна тільки одна краплинка, так як пізніше там також буде і кольоровий лак, і топ, і це все треба враховувати. Ось чому вирівнювання не виходить, або виходить якось не так, як хотілося. Поки ми говорили про причини помилок, ми вже зробили зняття, зрізали кутикулу, знежирили пластину і нанесли дегідратор. Хочу ще раз підкреслити, що бонд, бондер, ультрабонд і праймер – це все одне і те ж, а наносимо ми їх для хорошого зчеплення з базою. Після того, як бонд просох, наносимо базу. У мене це каучукова база від Naomi. Спочатку повністю промазую, для того, щоб матеріал сам розтікся по нігтику. Втираючими рухами промазуємо пластину, а потім наносимо невелику краплю біля зони кутикули і розтягуємо її до вільного краю. Це можна зробити пензликом з флакону або таким тоненьким пензликом, як в мене. Так виходить набагато акуратніше. Після того, як розрівняли, перевертаємо пальчик і направляємо матеріал до зони апексу, щоб зробити архітектуру рівною і щоб отримати той самий відблиск. Це займає приблизно 4-5 секунд. Після чого перевертаємо пальчик, перевіряємо, чи все рівно, і потім вже відправляємо в лампу на 1 хвилину, щоб база гарно просохла. Нагадуємо клієнтам, що якщо нігтик пече в лампі, то не варто терпіти, а одразу забираємо руку, бо може бути опік. Далі я видаляю дисперсію і наношу колір. Щоб прокрасити якомога глибше, ми відштовхуємо пушером проксимальний валик і на першому шарі я тоненьким пензлем підвожу матеріал під кутикулу. Не забуваємо про синуси і, звичайно, про бічні паралелі. Якщо колір рідкий, то також перед сушінням перевертайте пальчик і відправляйте в лампу на 30 секунд.
Колір у мене щільний і, в принципі, ідеально лягає в один шар. Але ми з клієнткою вирішили покрити ще одним шаром для насиченості і соковитого кольору. І також сушимо в лампі. Після цього можна робити дизайн, а можна і залишити так. Ми вирішили просто перекрити глянцевим топом. До речі, якщо хочете трошки заглушити яскраві відтінки, то це можна зробити дуже легко, просто перекрити матовим топом. Матові і глянцеві топи є як з липким шаром, так і без нього, але я віддаю перевагу все-таки без липкого шару. Тут вже як кому зручно, наприклад, матові топи більш стійкі з липким шаром, а ось глянцеві краще брати без дисперсії, тоді він краще тримає свій блиск. А ось матовий без дисперсії не так брудниться. Після нанесення топа також перевертаємо ручку клієнта, щоб топ вирівнявся, і сушимо після цього вже в лампі одну хвилину. Після цього я завжди підпилюю нігтик ще раз, щоб надати чіткості форми. Дехто цього не робить, бо боїться, що сколиться торець і там підуть відшарування. Але ні, якщо правильно все зробити, то нічого сколюватися не буде. В кінці процедури ми наносимо на кутикулу олійку, щоб наситити її і щоб кутикула не пересихала. Ну що ж, красуні, насолоджуємося нашим яскравим результатом. Мені здається, що червоний колір ідеально виглядає як в матовому, так і в глянцевому варіанті. Виявляється, що все дуже легко і просто, якщо знати техніку, деякі тонкощі і правильно підібрати матеріал. А щоб знати це все, обов'язково підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайки та писати свої коментарі, якщо відео було корисним. А з вами була Аня і до нових зустрічей!